Привіт, друзі! Сьогодні відвантажуємо новеньку Toyota з кіповим захватом Каскад. Дуже цікавий захват, дуже широко розкривається на 2,20. Сила стиснення в нього 150 бар. Вантаж він підіймає 558 кг, ну, майже 600 кг може підіймати. От такі параметри. Toyota новенька. От. Чотири функції гідравліки, є обігрів салону. Наш клієнт попросив ще встановити ПВХ штори. Це орендна одиниця. Ну, звертайтеся в Cento Group.